Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися С М Т Приазовське Мелітопольського району Запорізької області. І так, Приазовське. Покажіть, будь ласка, ситуацію на зараз там. С М Т Приазовське. Ситуація на зараз. Так. Значить, що я вам можу сказати? Жриця на дні колоди. Ситуація на зараз. Е, робота над тим, щоб втримати стабільність там іде. В принципі, карти, знаєте, випадають різні, але значення у більшості одинакове. Тому що тут е, імператор намагається е, втриматися просто. Тобто їхня влада, оця проросійська, воно, вони там розуміють, що вони там ненадовго, і намагаються от, е, прямо от <laughs> хапаються, тому що по четвірки пентаклів це коли ти тримаєшся за щось, намагаєшся от втримати позиції. Вони активно над цією, от по трійки пентаклів, по четвірки жезлів, вони прям над цією безпекою своєю печуться, щоб, не дай Бог, там, знаєте, працюють над тим, щоби е, їм нічого там не загрожувало. І сім жезлів – це коли ти відстоюєш свої, свої позиції, намагаєшся там відстояти. Тобто там вони конкретно зациклені на безпеці, щоб ніде нічого там не прилетіло, і питаються триматися. Ну, імператор там питається триматися, але по дурню це говорить про те, що це для них відкриває, ну, скоро там буде обнулення, якась нова, нов, новий шлях відкривається для імпера, ну, для конкретно для оцієї російської влади там. Але дурень закривається верховною жрицею. Тобто ті події, які там будуть відбуватися, вони просто кардинально все змінять, але хід цих подій, він скритий. Ну, ми можемо, звичайно, здогадуватися, що туди прийде українська влада, і е, цю безпеку, над якою вони там зараз працюють так інтенсивно і намагаються втриматися, це все піде по дурню. Ну, я зараз ще нам дурня привідкрию, а яким чином для них ця ситуація обнулиться? Що, що їх чекає? Що це, що, про що тут дурень? Ну, бачите, тут немає сенсу, тут випадає, випадає карта світ, карта завершення етапу, тобто там їм прийде кінець. Знаєте, я от дивлюся просто, Тут багато, ну, така розв'язка, це такий вузол, ця Приазовська, дуже великий такий, і, і, і дороги тут є, і все. Тобто мені, ну, от як Мелітополь, наприклад, такий вузол, е, прям видно, що там багато всяких відвітлень від нього йде, так і це Приазовське. Так от я думаю, як би їм окруження не грозило там. Таке, тому що по карті світ це таке щось закольцоване. А ну, відкрий мені карту світ, про що вона? Активні дії, рух, рух до якихось нових починань. Це нові, по тузу кубків завжди якісь нові ідеї, нові там от рух по, по рицарю жезлів, коли ти інтенсивно реалізуєш свої ідеї, нові якісь, над якими ти працював, і рухаєшся в цьому напрямку. Тобто, ну, це, цей рух призведе до того, що їм там буде вже все. По, по світу це вже, ну, кінець етапу. Тобто, як ти там не держись, не тримайся, як ти там всю безопасність собі там не намагайся обезпечувати з усіх сторон, як ти над цим не працюй, все одно, все одно результат один і той самий. Але тут шляхи скриті. Шляхи тут по жриці. Тобто наші е, котики прийдуть туди і, і зроблять їм там <laughs> повне обнулення, але якими шляхами тут не зрозуміло. Тут жриця закриває. Ну, і, і тут навіть якщо жрицю прибрати, під жрицею сім кубків. Тобто варіанти прораховують, яким саме чином це все буде здійснено. На даний момент прораховуються варіанти, як це буде робитися. Окей, те, що на зараз ми розуміємо, що вони там тримаються, трясуться, переживають за себе. Окей, давайте далі. Щас ми задамо, зараз задамо питання на рахунок, коли буде відбуватися, ну, буде відбуватися деокупація і небезпеки для населення під час деокупації, конкретно від рашистів, яка, яка може бути небезпека при деокупації, конкретно від рашистів, від їхніх дій, які вони будуть здійснювати, коли будуть деокуповувати ці території. Тобто, які ризики і які небезпеки для населення при деокупації ес ем те Приазовське Мелітопольського району Запорізької області, конкретно від рашистів, чого можна чекати, коли буде це звільнення відбуватися? Покажіть ці небезпеки для людей. Так.
Ну, ситуація активізується. І що далі? Так, на дні колоди маг. Тобто, і тут шість кубків в кінці. Маг і шість кубків може говорити про те, що буде зроблено таким, ну, маг – це коли в тебе є всі способи здійснити це все. І найтаким, найкращим чином, тобто цю деокупацію провести. Як це все буде відбуватися? Ситуація, яка перебуває в підвищеному стані, по трійки пентаклів, це така кропітка праця, робота, переходить в активну фазу. Про що тут рицарь мечів? Шанс закінчити. Страх. Допомога. Ну, про що тут допомога? Яка це допомога? Зараз. Скажу вам так. А, ну ще щас зараз повішеного відкрию. Про що повішений? Це підвищена ситуація чи якісь зміни? Тобто конкретно для населення, от ризики, про які можна сказати, виходячи з цих карт, які випадають, що у вас там таке положення, знаєте, за, ну, заложників. Тобто ви заложники цієї ситуації, яка там склалася. В цій ситуації ви відчуваєте тупік, ви відчуваєте, от, ну, по карті трійка мечів, що, знаєте, це такі удари, які наносяться кожного дня. Ну, тобто переживаєте оці кризисні ситуації всі вже більше року. Тобто, ну, тут по цій карті проходять всякі горісні, печальні думки і так далі. Тобто безрадужне таке положення. Але е, Так виходить, що, що з цього повішеного, з цього состояння безрадужного через е, трійку пентаклів, тобто е, ну, роботу над цим, тобто коли буде проводитися деокупація, ви виходите з цієї жертвеної ситуації і ви нарешті у вас з'являється шанс перестати боятися. Е, тобто от по десятки мечів це конкретно завершення етапу страху. Тобто це закінчення оцього, знаєте, періоду життя в страху, коли ти не знаєш, що завтра буде. І конкретно це все осуществляється через оці активні дії, що ви нарешті дочікуєтесь перемоги, по, ой, по, по, е, допомоги по шістки пентаклів, якої ви так довго чекали. Тобто це перемога, яку ви от по, сімі, по семірки пентаклів, ще іноді, як вона випадає, її можна трактувати. Ну, це, наприклад, врожай, який ти, коли ти посіяв, ти його чекаєш рік, ну, тобто до слідуючих сходів. Тобто тут мається на увазі, що реалізація, приходить допомога по реалізації цих ваших бажань, чого ви так довго хотіли, чого ви так довго чекали, рік, більше року. І нарешті, по, що тут у нас, по трійки жезлів починається новий етап. І новий етап цей, конкретно, якщо ці дві карти трактувати разом, четвірку пентаклів і шістку кубків, то це етап того, що ви повертаєтесь в той період, нарешті можете повернутися в той період, який був у вас колись, те життя, яке ви мали колись. Тобто це вертає вас до вільної України. І тут конкретно на четвірку пентаклів випадає, ось вона і випадає, карта е, імператриці і карта трійки кубків, яка говорить за свято. Тобто, що можна сказати по небезпеках конкретно для вас? То, що ви зараз в стресі, там це всім зрозуміло. І, але оці дії, які будуть проводитися по деокупації, вони нарешті закінчать ваші оці е, кошмари, в яких ви живете. Тобто, знаєте, це, мабуть, в якомусь сенсі е, страшніше, коли ти себе кожен день накручуєш і просто чекаєш, коли ж це все вже все станеться, коли вже ж це буде, ця деокупація. Але е, ну, тут треба розуміти, що допомога вже спішить. І допомога ця буде такою, як по магу дивитися, ну, знаєте, достатньо впевненою. Це, це, та, це тоді, коли в тебе є всі можливості вирішити питання з позитивним ісходом. Ну, щоб таких небезпек, ну, я так розумію, що вам все одно потрібно дуже за себе там, як то кажуть, хвилюватися кожному за себе, за своє, переживати за своє життя і там знаходитися в безпечних місцях. Але ну, тут, знаєте, карти просто показують, що Ну, зміниться сама ситуація для вас. Ви вийдете із ситуації цих кошмарного очікування, що, і, того, що нарешті от ви вільні. От якось, я не знаю, просто давайте ще запитаємо. Е, ну, я, я навіть от зараз притасую карти. Все ж таки, чи постраждають люди і інфраструктура під час звільнення ес ем те Приазовського, Мелітопольського району Запорізької області? Чи будуть все ж таки, чи постраждають, чи як це все буде? Чи покажи ще, може, ще які ризики є, крім страхів. Прошу справедливість. Ну, не показує тут ніяких ризиків. Тут, знаєте, карта відходу, ну, можливо, не буде так стабільно, як от, наприклад, знаєте, як от зараз, коли територія окупована, у вас відносно такий застій. І е, може бути так, що при звільненні от від цього, від, можете трішки відійти від цього стану, коли ви впевнені, що, наприклад, там не прилітає до вас, то е, наступає справедливість, а справедливість саме в тому заключається, що може трохи поколібатися безопасність. Тобто, е, ну, це напряму говорить про те, що вам потрібно просто берегти себе і е, діяти тими методами, які у вас там доступні. Там, хто може виїхати, хто може просто перебувати в безпечних місцях, там, я не знаю, погріби, підвали, там, якщо вже там почнеться ця деокупація, просто от не висовуватись на вулицю, знаєте, не бути любопитними, там, не виглядувати в кожну щель, там, щоб щось піддивитися. Просто от е, карти напряму говорять, що от по справедливості, ну, можливо, десь будуть проблеми, перебої там зі світлом в такому плані, по ресурсах, що внесе дестабілізацію, тому що п'ятерка пентаклів і четверка жезлів говорить про те, що це така, знаєте, дестабілізація. Але такого тут ні вежі не випадає, нічого такого. Тут конкретно от, е, ну, ви, у вас більше страхів, більше страхів на даний момент, як це все буде. Але от буде воно так, що е, те, чого ви так чекаєте давно, воно вже не за горами. І е, Ну, тут карти показують, що по справедливості ви, ну, небезпеки, звичайно, зберігаються, але нічого критичного тут немає в сенсі того, що, ну, можливо, будуть якісь е, удари в плані, там, світу не буде, води не буде, там, газ переб'ють, якщо він у вас є, там, я не знаю, е, ну, в такому плані. Тобто відход від от такого, тому що по повішеному, по повішеному це хоч і підвища ситуація, але вона все ж таки стабільна. І тут іде, якби, коли буде оця деокупація, все ж таки люди не зможуть себе, це, це логічно навіть, відчувати в безпеці. Тому от в плані безпеки ви повинні кожен про себе і про свою сім'ю опікуватися один одним і просто перебувати в безпечних місцях. Мені здається, вони на вас зараз тиснуть більше, чим, чим це все станеться при деокупації. Тому що зараз, ну, морально, я так бачу, состояние там подавлене. У вас страхи, ви не знаєте, що далі буде, вас, мабуть, залякують там, тому що по двойки мечів тут просто коли ти не бачиш виходу з цієї ситуації, і трійка, трійка мечів, можливо, там є якісь, я просто не знаю, як там ситуація, можливо, там з людьми погано поводяться, тобто з мирними в такому сенсі, тому що по трійки мечів тут також це, як, то знаєте, удар в серце. Е, можливо, там, не дай Бог, звичайно, якісь там катування або ще щось. І мені це невідомо, але е, так, так виходить, що, що зараз там ситуація у вас якби жертвеності отакої, ви там заложники цієї ситуації, і у вас, е, ну, на даний момент у вас дуже багато страхів. І, і, але допомога прийде, яку ви дуже довго чекали, і все зміниться. Але вам треба просто про свою безпеку дбати самим. Ну, тобто, в такому сенсі. Ви знаєте, якби випала вежа, то, ну, було би зрозуміло, що там руйнування якісь. Да, випала десятка мечів, але це закінчення конкретно от страхів. Ну, це не в сенсі того, що хто когось там, там, наприклад, масове якесь там жертви там якісь масові. Ні, це конкретно, що гряде період, так, от цей активний, який дасть шанс нарешті положити край цим вашим страхам всім, які у кожного, звичайно, є. Тому будемо спостерігати. Я, можливо, знаєте, ще туди далі, якщо буде така надобність, то просто передивлюся там через якийсь тиждень, чи якщо ситуація там ніяк не зміниться, можливо, вже буде і деокупація не за горами. Тому і, і відпаде надобність в цьому всьому передивлятися.
Всі говорять про контрнаступ, тож щось готується, і я думаю, ми всі цього очікуємо. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. До побачення.